Доброго всім дня! Тема сьогоднішнього відео — повітряний фільтр. А саме повітряний фільтр масляного типу. Дивився я відео, як на каналі Роми Техноворона. Він змінив його, у нього, здається, такий самий стояв фільтр. Він змінив його на нульовик собі. Також на каналі Валентина Татовий гараж. Також він змінив через те, що він зрозумів, що ну, він не фільтрує. Цей фільтр він не фільтрує. Він пропускає. Як саме його провіряють, вони всі розповідають, але вам покажу наглядний приклад. Рушничок, паперовий рушничок, пихаємо впускний колектор і витираємо його всередині. І тепер дивіться. Оце так фільтрує оцей фільтр. Обслуговувався, може хтось скаже, що ти його не обслуговуєш. Ні. Я обслуговую його щодня. Тобто, якщо я день поробив, незалежно, чи я поробив годину, чи дві, максимум, що він в мене в день робить, це п'ять годин. Більше він не працює. Відповідно, кожного вечора я, після роботи я його перемивав, замінював мастило. Е- і самі можете бачити результат, як він. Це <clears throat> для розуміння, оцей мій помічник, буде видно, пропрацював майже п'ятдесят мотогодин. Це за три роки. До речі, е- за тиждень йому виповнюється три роки, як я його купив, придбав. О. Ну і так, е- на що ж буду замінювати? А саме, мій товариш Рома з каналу Техноворон зробив такий подарунок. Він мені відправив такий фільтр, як у нього нульовик. Е, дуже тобі, дуже велика тобі подяка, друже, за такий подарунок. Це, ну, це я не знаю, як це навіть сказати. Таких друзів би побільше, то і життя було б, мабуть, краще. Також цим, ну, ось його коробочка. Такий він оцей йшов в коробочці. О, фільтр. З ним в комплекті йшов також хомут. І плюс Рома ще зробив ще подарунок додатковий, таку шапочку для цього фільтра. Дуже, друже, тобі велика подяка. О, також Валентину велика подяка за те, що він також у відео Розповів, що дивіться до цього фільтра, бо він, він не фільтрує. Е, ну і як я його вирішив сюди примостити, щоб не змінювати сам впускний колектор. Е, це ось, ну, нічого не перероблювати, ну, мало лі, може щось інше придумаю, якщо не сподобається. Ну, я гадаю, що сподобається. Е, була взята сімдесят п'ята труба, так як внутрішній діаметр там сімдесят шість, ну, я взяв сімдесят п'яту трубу і зробив ось такий ось переходничок. Тобто сімдесят п'ята труба довжиною десять сантиметрів, шістиміліметрового метала, вирізав таку пластину, приварив до цієї труби, поїхав до токаря, і він мені зробив отвір на п'ятдесят. Просверлив отвори для кріплення, і він стає на штатне місце. Вибачте, що на проволоки, бо щойно його покрасив. О, ну, оце отакий, таке доопрацювання е, зробив на даному фільтрі, з даним помічником. Е, Так що провіряйте, дивіться, но, на мою думку, його потрібно замінювати, він не фільтрує. Не знаю, як за такі самі фільтри, які йдуть, вони також масляного типу, вони більші, але всередині ставиться ще бумажаний картридж. Не знаю, як вони працюють, за них я нічого не скажу. Но іменно за цей, за такого, за такий фільтр, який тільки масляна ванна і стружка якась там, то він не фільтрує. Він дуже погано фільтрує. Самі бачили на оцій салфетці, як він гарно фільтрує. Е, також ще хотів з приводу оранки. Не знімав я відео через те, що оранка була невдалою. Дуже сильно невдала. Е, прийшлось змінювати, перероблювати самі відвали на даному плужку. Чому перероблювати? Тому що він не докидав. І сорок, тридцять-сорок сантиметрів гірчиця була посіяна. Воно її ставило на руба, дуже великі гребні залишало за собою, плуг не хотів лізти. Тобто, ну, доопрацював, знайшов, чому він не хотів лізти, зробив саме так, як у мене цей плуг зроблений з заниженими углами. Хто дивився відео про плуг, то ті знають. І, але меші стоять тракторні від, ну, М Т З і тому подібне. А в них інший угол. І від того вийшло, що леміш не ліз із-за того. Трошки його підправив і все. Надіюсь, буде лізти. Е, відео, надіюсь, зніму, так як воно вже було переоране. Ну, зараз покажу вам. Ну, то не оранка, то посміявся, познущався над землею і над собою, і над часом.
Не знаю, правда, чи буде воно видно, чи не буде воно видно. Ну, воно можете подивитися, яка оранка. Це не оранка, це назва оранки. Гребні дуже великі, видно кожен прохід. Відповідно, гірчиці воно не прикидало, вона як росла, так і росте. Так що якось так. Е, можливо, буду, ну, зайду ще раз переорю по тому, що я переорював. Так воно вже буде м'якеньке, звісно. Але тим не менше хочеться спробувати доопрацьований плуг, як він себе зарекомендує. Ну і тоді вже зніму відео. Наразі всім дякую. До наступного відео.